Your world teeters on the brink of annihilation. You will all bear witness to the coming of a new age of destruction.
Ксардакс вийшов.
The heavens
Перебігли. Діспел Ксардакса. Угу. Відійшли зразу. Свічились Веліма. Підходжу, підходжу, не бити. Назад боса. Добре.
The heavens burn.
Перебігли. Стопайте. Ой, блядь, ні. сімдесят вісім, що можна чуть побити, але пристопаємо зараз вийшов. Добре. Стопайте. Зіграли Веліма фул, там сімдесят сім, двадцять два відсотки. Фул стопнули. Зіграли в боса.
You will find only suffering within the realm of twilight.
Так, готуємося, щоб Громовина зайшов.
Enter if you dare.
Зайшов, якщо я не помиляюсь. Цікаво, чи він кудись тільки що змістився, треба Громовина буде після того.
Не, вроде нормально.
Ех, Нарколом вставай по-людськи, знайшли міточку. Всі орієнтуємося на Наркола. Леза. Будемо крутитися. Вік вийшов. А, треба. Вік впав. Бабой Мацур. Там акуратно, там розлито, не знаю, як ти будеш крутити. Трошки кепсько. Паріки робите. Тілен вийшов назад. Діспельнули там.
Beware the shadow.
Добре. Леза. Крутимося. Брозон, зараз будеш ставити тотем і спот кастувати гімн на ману після лес. Палкілер вийшов, Брозон став тотем на ману. Портал. Норм. Паріки Мацур.
Beware the shadow.
Лезо. Чуть правіше станьте Олекса. Не збрили. А, нормально, Олекса вийшов.
I am the light and the darkness.
Норм. Зараз будуть леза. Пішов. Лезо зараз буде. Крутимося. сорок відсотків, тридцять. Я стопую. Сейвіть трінки, хто сейвить. Таларіта вийшов. Діспел.
Дайте інер.
Дайте ще якусь гімну після лес.
Е, Луна, треба, щоб ти. Е, н- Аскор, дай інер Стетхему, якщо не дав ще. Е, Луна, будь ласка, гімн на ману.
Кидаю.
Е, Стетхем вийшов. десять відсотків. Стопайте. Стопайте, стопайте. Зараз він дотікає до нуля. Готуємося крутитись зараз. Філантроп. Не, не, не туди, назад, назад до нас біжи, да? Добре. Олекса, далі ти аносиш, щоб тобі каплю давали. Крутимося якраз до леза.
Вже каплю.
Мітка п'ять секунд.
Виходимо, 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 виходимо.
Олекса зайшов.
Мітка.
Там діспельните? Добре, набрали ренжу на Анабель. Бачу. Сардак збіг.
Плоха.
Нарко десь там в тебе. Не бачу, де падає.
Не перебігайте, не перебігайте, на мені було.
Стоїмо.
Нормалуна там впав.
Так продаю. В сторону, не, не в спину.
Я вибіг, я вибіг. Давайте три відсотки. Хорош.
Тоненького.
ПБшна чешка. Це що, в обой ГЦ?
Бабо, я тебе вітаю.